Добрий день, шановна громада! Продовжуємо реалізацію проекту з вивезення твердих побутових відходів. На черзі Завадівський та Рудосільський старостинські округи, зокрема села Городище Косівське, Косівка, Рогізна, Руде Село, Рубченки, Капустинці, Мармуліївка. Нагадую, що був придбаний та переобладнаний автомобіль для збору твердих побутових відходів, який розпочинає регулярний об'їзд громади, забезпечуючи зручне та своєчасне вивезення сміття відповідно до затвердженого графіка. Вивезення твердих побутових відходів здійснюється на договірних умовах між мешканцями та комунальним підприємством «Володарка». Вартість послуги становить 36 гривень з однієї особи, яка фактично проживає в домогосподарстві. За детальнішою інформацією звертайтеся до комунального підприємства «Володарка». Дякую жителям округів за розуміння, співпрацю та підтримку проекту. Встановлення сміттєвих баків у решті сіл громади буде продовжено після завершення робіт у згаданих населених пунктах. Працюємо далі задля чистоти та комфорту нашої громади.